Останнє засідання депутатської комісії з питань соціального захисту населення Рівенської міської ради видалось не зовсім звичним. До неї звернулись ошукані діти з сім'ї Гойків, трикімнатна квартира яких по вулиці Струтинської у результаті кількох операцій купівлі-продажу опинилась у руках іншого господаря. Діти, мати яких давно їх покинула, а батько тяжко хворий, живуть поки що у своїй квартирі, але постійно, як стверджують, отримують попередження і погрози щодо якнайшвидшого виселення. Отож депутати разом із юристом міської служби у справах неповнолітніх Миколою Палієм вивчили документи купівлі-продажу і дійшли до висновку, що
Тому що там по всім даним більше роботи слідчим.
депутатська комісія на чолі з Петром Українцем вирішила звернутися до голови міського суду та начальника Рівенської міліції з проханням розібратись у справі з продажем квартири, де проживають неповнолітні діти, а також стосовно захисту їх від неправомірних дій та посягань.
Службу у справах неповнолітніх турбує доля дітей, які в даний момент залишились без житла. І незрозуміло, при яких обставинах, на основі яких правових документів квартира Гойка переходила у власність Андрушулі, в подальшому Квятковській, в той час як Гойко стверджує, що ніяких документів на продаж квартири він не підписував і грошових операцій в ній здійснював, так як за рішенням Рівненського міського суду від 5.09.85 року є особою обмежено дієздатним.
Батько дітей і дійсно не пам'ятає, що підписував документи на продаж квартири, хоча підпис схожий на його на документах є. Скоріш за все, його станом скористалися злочинці, які полюють на таких соціально незахищених людей з метою привласнення їх житла. На комісію, крім того, завітав ще один рівнянин, квартира якого теж шляхом махінацій опинилась в руках інших хазяїв. Отож тенденція відбирання квартир у дітей, які залишаються без батьківського піклування, та самотніх пенсіонерів поширюється нині у Рівному. Комісія, однак, як наголосив її голова Петро Українець, може лише допомогти їм продуктами та одягом, а також зверненням до сесії про зняття мита, якщо постраждалі подаватимуть позови до суду. Решту проблем з'ясовуватимуть і вирішуватимуть правоохоронці.